Лікар заборонив тобі тренуватись у залі, але ти хочеш добре виглядати, шли його куди подалі. Жартую. Зараз я поясню тобі, як можна накачатись в таких різних випадках. Перше, що треба розуміти, це те, що суть тренування — це не просто там піднімати якусь максимально велику вагу. Плюс треба розуміти, що максимально велика вага – це дуже індивідуальне поняття. Головна задача на тренуваннях – це навантажувати м'язи та прогресувати якось навантаження. І для цього є дуже багато різних методів. Якщо в тебе є певні обмеження по рухам або по вправам, можна просто побудувати грамотну тренувальну програму та виключити все, що тобі не можна. Якщо ж тобі не можна працювати з великою вагою, працюй з нормальною вагою. До цього всього ти можеш додати комбінованих сетів або суперсетів, і велика вага тобі вже буде не потрібна. Виконуй тренування в діапазоні дванадцять, п'ятнадцять, двадцять повторів, і знову ж таки вже з великою вагою ти працювати не будеш. Тому вихід є завжди, потрібно просто грамотно складати тренування та підбирати, звісно, навантаження. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.